Шановні володимирчани, ми вас вітаємо з святом. Сьогодні місто Володимир 1037 років. Що за люди виходять сьогодні в місто поспілкуватися і дізнатися, що ж за люди нас оточують. Ходімо з нами.
Please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Це YouTube канал «Шо за люди», і ми ходимо, дізнаємося, що за люди сьогодні тут нас оточують. Скажіть, будь ласка, хто ви?
Ми волинські кінологи.
В мене французький бульдог. Скажіть, його можна видресирувати хоч якось?
Можна.
Бажано, щоб він не храпів. Це можна?
Можна. Берете і не вкладайте його спати, він не буде вам хрупіти.
Я фітнес-тренер.
Я пенсіонерка, ми будемо виступати.
Військовослужбовець. Наші трофеї військові, те, що все здобуто в боях. Поганих наших сусідів, це російських, це і зубні пасти, і військові квитки з паспортами, з документація, каски, радіостанції, тушонки, Орлан-10 розвідувальний безпілотний літальний їхній апарат, той, що досить багато шкоди нам приносить. Це все здобуте нашими воїнами в боях.
Ми тут чуємо шум, от звідки той шум іде.
Сьогодні звукорежисер.
А взагалі?
Викладач. В педколеджі, інформатика трудове.
Як вас звати?
Сергій.
Чим ви займаєтесь? Яка ваша професія?
Люблю поїсти.
Що за люди зловили засновника спільноти «Твоє ВВ». Доброго дня, пане Володимир, як ваш настрій?
Доброго дня, пане Юлія, чудово.
Яка ваша професія?
Я працюю кухарем в ресторані «База».
Як вам там працюється?
Супер! Дуже молодий, класний, позитивний колектив.
Директор Центру культурних послуг вас вітає.
Ми громадська організація «Підтримай героїв».
Вони ходять до поранених наших героїв, забезпечують їх речима, гігієною. Вони просто їм розповідають класні історії, підтримують і дарують настрій. Тому знаходьте їх в інстаграмі, долучайтесь.
Громадська організація «Старту нове життя» заснована внутрішньо переміщеними жінками в 23-му році.
Аркадій, добрий день, як ваш настрій?
Дуже добрий.
Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати володимирчанам у це сьогоднішнє класне, круте свято?
Взагалі, найперше, я б хотів би побажати миру 100%.
Щоб сьогодні без ніяких тривог обійшовся день. Медовухи, шашличка.
Радісного дня.
Радісного дня, давай п'ять!
Насолоджуватись цим днем, цими альтанками, всіма можливостями, які нам дає держава на сьогоднішній день. І, звичайно, відпочити.
Скоріше закінчилась війна, і ми всі жили щасливо, здорово, нам всім успіхів і смачного.
Міцного здоров'я всім.
Любові.
Бути більш добрими і позитивними.
Велопробіг, хто проспав, я вам сочувствую. Маршрут був дуже класний.
Що володимирчани були свідомими людьми, менше розпорошувались на негаразди, поважали себе і людей навколо себе.
Що за люди зловили ведучу, яка сачкує сьогоднішнє інтерв'ю?
Зі святом грошей побільше, щоб донатити було за що на ЗСУ.
Хотів би побажати менше різних ситуацій, щоб потрапляти в нашу спільноту.
Дарує свою культуру, просуває своїх класних людей.
Справжнього миру.
Володимир, ти місто рідне наше.
Перемога буде за нами.
Чи підписані вони на YouTube? Що за люди?
Підпишуся обов'язково.
Підписуйтесь.
Не впевнений.
Цікавився.
Не підписаний, но дивлюся.
Звичайно.
Я взагалі підписаний на багато волиняк.
Та давайте подивимося. Так, що за люди? Дивимося. Ви підписані. Please welcome.
Боже, дуже дякую! Ви нас дивитесь. Підписуйтесь на наш канал, за це отримуйте подаруночки. А я поїхала зносити всіх, хто на нас не підписаний. Що за люди були з вами?